двадцять третього серпня в Україні щорічно відзначають День державного прапора. Державний прапор України – це стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. У Білгород-Дністровському районі з нагоди свята в селі SHAbo двадцять третього серпня за участі народного депутата України Віталія Барвіненка відбулося урочисте святкування свята. Центральна площа перед будинком культури переповнена людом від старого до малого. У перших рядах глядачів почесні громадяни України, ветерани Великої Вітчизняної війни, матері героїні тощо.
Уважаемые друзья, я хочу поздравить вас всех с этим светлым праздником. Он действительно светлый. А все мы, и власть, и кто при, не у власти, но на производстве, все, кто присутствует на этом вот празднике, должны сделать все от нас зависящее, чтобы вот эти вот детишки, которые вот здесь стоят перед нами, через пять-десять лет увидели, что наша Украина есть одно из самых развитых, процветающих государств Европы. Я в этом не сомневаюсь. С праздником вас! Счастья, здоровья вам!
Варто відмітити, що таке грандіозне свято відбулося за участі та підтримці народного депутата України Віталія Барвіненка. Почесні громадяни району нагороджені дипломами та грамотами, ветерани Великої Вітчизняної війни іменними подарунками, а дітлахи ласували солодкою ватою.
Только вместе мы сможем сделать так, чтобы наша жизнь, жизнь нашего каждого конкретного села и города улучшалась и шла к тому, чтобы мы все могли чувствовать и гордиться, что мы есть граждане нашей страны. Спасибо за победу! С праздником вас!
Творчі колективи Білгород-Дністровського району урізноманітнили свято, а народний артист України Микола Гнатюк продовжив свято та підняв настрій шабівцям.